Потрібно сьогодні що? Відставка уряду Януковича і Януковича так само. Наше гасло: банду! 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 Дякую. І ще одне. Вчора ввечері сталася дуже неприємна подія, яка, я думаю, більше не повториться. Декілька сотень людей, молодих людей, які вирішили, що вони роблять якийсь подвиг тим, що вони захоплять Білий дім, адміністрацію. Так я вам скажу, що вся влада в нас. Ми в будинку адміністрації робимо всі наради нашого штабу, і він наш. А те, що тут сидить на третьому поверсі Чуднов, посіпака Януковича, так він тіче разом з Януковичем, так? Бо влада наша, ми народ, ми є владою, а вони це ті, які кормляться на наші податки. І вони швидко втечуть з України, їх тут не буде. Цей будинок – це просто будинок, це не влада. Влада в нас всіх, ось ми влада. І з нами будуть рахуватися, бо ми заставимо їх це робити. Тому я звертаюся до вас, найперше до молодих, бо я не хочу говорити вам популістичні гасла, я хочу взивати до вашого розуму і свідомості. Сьогодні в Україні нам потрібно молодь патріотичну, свідому, а не молодь, яка спивається, скурюється, бо такими легше маніпулювати, таких легше повести на провокацію. Ви згідні зі мною? Тому, якщо ви маєте бажання ввечері погрітися, то випийте каву, чай, какао або ще якийсь гарячий напиток безалкогольний. А ті гроші, які маєте витратити на алкоголь, вкиньте в ту скриньку. Я звертаюся до гарячих голів. Хто має дуже гарячий запал, ми вас відправимо в Київ. Їдьте до Києва, помагайте нам там. Бо там епіцентр подій. Тут ми допомагаємо їм нашим громадянською позицією за те, що ми тут стоїмо. І ми всім їм тим, які в Києві, маємо казати наше гасло. Разом! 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 А тепер коротка перекличка, малесенька така. Е, Прикарпатський університет!
Університет нафти і газу, медичний університет, духовна семінарія, коледжі, робітники, підприємці. Но ми взиваємо до них, щоб їх було трошки побільше.